Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. Насамперед, отаке найглобальніше запитання, певно, масштабне. Що зміниться з вісімнадцятого травня?
Ну, якщо відповідати буквально, то з вісімнадцятого травня появляється лише нова зміна. Обов'язок кожної особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років носити з собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу працівника поліції, уповноваженої особи Т Ц К або прикордонника, зверніть увагу, у пункті пропуску в контрольованому прикордонному районі чи в прикордонній смузі. Всі інші зміни, вони тим чи іншим чином до сьогоднішнього дня існують. Багато людей говорять про те, що новим є те, що втрачають відстрочку студенти, які вчаться по другій, третій вищій освіті. Однак це вже це вони втрачають не сьогодні, а втратять в момент кінця навчального року. Чи, наприклад, мова йде про те, що змінився вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти, це набуло на підставі іншого закону. По суті, прямо передбачено носити обов'язок, носити при собі військово-обліковий документ, і це наступає чинності прямо з дев'ятнадцятого числа. Всі інші речі поступово, але такі обов'язки вже існували і сьогодні. Найбільше говорять про обов'язок на протязі шістдесяти днів уточнити свої анкетні дані в територіальному центрі комплектування. На сьогоднішній день реально я думав, що це якийсь ажіотаж штучний. Я сьогодні спілкувався в Т Ц К, і я бачив чергу людей і чув слова черговий, який казав: рекомендую вам, зважаючи на кількість людей, приходити вже з вівторка. Тобто вже з сьогоднішнього дня громадяни відчувають та звертаються в територіальний центр комплектування для уточнення цих даних. Про що йде мова? На сьогоднішній день туди звертаються, як правило, особи, які гарантовано мають право на відстрочку, вони знають про це, але раніше відстрочку від мобілізації не оформили з ну, самих різних причин. З небажання, відсутності часу, думки, що це чекає в майбутньому. І, як правило, це люди, як я вже казав, які мають троє дітей, які є викладачами вузів, які вчаться в аспірантурі. Всі ці люди сьогоднішні, вони вже розпочали е, звертатися в воєнкомат, щоб оформити те, що називається свою відстрочку, і уточнити свої дані, що практично співпадає. Що ж стосується з вісімнадцятого травня, то це є обов'язок, який починає відраховуватися з цього дня шістдесят днів, і громадяни, які не зроблять це до закінчення шістдесятиденного сроку, для них наступатимуть різноманітні санкції. На сьогоднішній день паралельно з законом в Верховну Раду вносився закон про посилення адміністративної відповідальності за порушення е, законодавства чи е, керівних документів про порядок обліку військовозобов'язаних.
Такий закон на сьогоднішній день пройшов лише перше читання. Е, існує дуже багато дискусій, але він може бути прийнятий в тому числі і до вісімнадцятого травня, може бути прийнятий після вісімнадцятого травня, і мова в них йде про реальне збільшення штрафів за е, порушення е, військового обліку, стаття двісті десята Кодексу про адмінправопорушення, і порушення законодавства про мобілізацію та оборону, двісті десята значком один. Ну, для порівняння, в особливий період, а в нас не просто особливий період, військовий час, штраф для громадянина може сягати п'ятдесяти одної тисячі гривень за невиконання вимог закону. Тобто те, що появиться обов'язок, оці правила обліку, вони прописані в законі, і з вісімнадцятого травня наступатиме, якщо приймуть цей закон про посилення, наступить е, така посилена відповідальність за це. А вже потім санкції, про які ми найбільше говоримо, це про е, позбавлення водійських прав. Ну, це окреме питання.
Мгм. О, дуже цікаво, власне, про ці е, санкції, але хочу вас запитати про приведення військово-облікових документів у порядок згідно із законом. Чи можна пройти усе онлайн, тому що звідусіль лунає інформація, що все тепер е, можна зробити на комп'ютері?
Ну, давайте, е, все треба пробувати.
Мгм.
Е, щоб ви зрозуміли, закон – це скелет. Його мають наростити м'язами, нервами, якщо говоримо про людське тіло по аналогії, мають вийти маса підзаконних нормативних документів. Я вчора слухав стрім посадової особи з Генерального штабу, яка відповідає в тому числі за е, роботу Т Ц К, і вона сказала, що е, маса підзаконних нормативних актів, як то постанови Кабінету міністрів, які прямо передбачені в законі, інших нормативних документів уже підготовлені і проходять узгодження. Про що йде мова? Наприклад, порядок функціонування електронного кабінету. Я думаю, що це буде постанова Кабінету міністрів, яка це затверджує. Думаю, що будуть різноманітні інструкції про порядок вчинення дій в ЦНАПах, якими будуть керуватися працівники там. Тому, коли вийдуть такі керівні документи, ми почнемо детальніше це обговорювати. На сьогоднішній день з уривків ми знаємо, що електронний кабінет почне працювати буквально з вісімнадцятого травня, але я чую про надзвичайну куцу інформацію щодо цього. Ну, наприклад, заступник міністра оборони, яка відповідає за цифровізацію, сказала, що туди будуть вноситися три речі з персональних даних: телефон, електронна почта та місце проживання. Ну, виникає дуже логічне питання, в який спосіб ці дані будуть верифіковуватися. Мобільний додаток ми скачаємо, але його реєстрація, ймовірно, буде відбуватися або з прив'язкою до Дії, або з прив'язкою до ай ті-банкінгу, е, оскільки в інший спосіб верифікувати правдивість даних, яку вносить військовозобов'язаний, неможливо.
Мгм.
Ну, уявіть собі, всі будуть купляти нову сім-карту, створювати одноразову електронну почту, а називаючи адресу, називати вулицю Червоний проспект Червоної Калини, номер будинку і забувати вказати квартиру. Відповідно, всі ми розуміємо, що ці дані не будуть відповідати дійсності, і е, держава не допустить такої помилки. Крім цього, дуже важливе питання. Е, уточнення даних полягає ж не лише в телефоні. Е, передбачається, і беремо по аналогії, коли це здійснюється в Т Ц К, людина повідом, повинна повідомити дані про свою освіту, кількість своїх дітей, стан, е, наявність утриманців інших осіб, наприклад, як то батьків з інвалідністю тощо, здоров'я дітей, тобто передбачених законом, пробачте, наявність інвалідності, дружини інваліда, тобто освіту, реальне місце проживання, кількість освіт, спеціальність, зміна військово-облікових даних, якщо раніше відбувалася, якусь додаткову військово-облікову спеціальність отримала людина. Це є дані, які повинні заливатися, в тому числі, напевне, в електронний кабінет. Для того він задумувався. Тому ми побачимо постанову Кабінету міністрів, почнемо детально після цього обговорюватися. Ідея є така, що особи, які за кордоном це зможуть здійснювати, уточнювати дані, в тому числі шляхом телефонного зв'язку з номером, вказаним в Т Ц К. Це трошки відмінне від України, від тих, хто знаходиться по території. Всі інші електронний кабінет, ЦНАП і безпосереднє спілкування з працівниками Т Ц К.
Угу. Усе з тим зрозуміло. А існує також процедура оформлення відстрочки. Як це буде виглядати і які підстави для цього?
Ну, дивіться, якщо ми почнемо говорити про відстрочки, то нам не вистачить формату навіть годинної передачі, тому що це надзвичайно об'ємний перелік.
Угу. Угу.
Вони викладені <clears throat> в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку в статті двадцять третій. Це дуже об'ємний, широкий перелік. Ну, але він досить незначно змінився з порівняно існуючим порядком на сьогоднішній день. Є окремі деталі. <clears throat> Громадяни повинні прочитати закон, дуже легко гуглиться, і ви його, його знайдуть. І в статті двадцять третій основний перелік я розділю на групи. В першу чергу відстрочку мають заброньовані особи, існує перелік бронювання. Відстрочку мають особи за сімейним станом і за станом здоров'я. Коли ми говоримо про стан здоров'я, то відстрочку отримують особи, які е, є непридатними до військової служби. Ну, адже в якийсь певний момент вони можуть стати придатними. Особи, які тимчасово непридатні на срок шість шість-дванадцять місяців. Умовно всі повинні розуміти, вчора зробив операцію на коліні, замінив, пробачте, вставив пластину чи поміняв суглоб, поки не стане здоровим і придатним, він має, він є тимчасово непридатним, очікує. За сімейним станом це особи, які мають батьків-інвалідів першої чи другої особи, групи, дружину інваліда першої, другої групи або третьої, якщо це пов'язано, до речі, це зміна, пов'язано з певним переліком хвороб, ну як то відсутність кінцівок чи якогось парного органу, або онкологія. Це вже дуже багато людей засвоїли і побачили. Мова йде, гарантована відстрочка, троє діточок, дитина-інвалід, доросла дитина-інвалід, батько виховує самостійно дитину, і тут вперше, до речі, чітко розписали цей порядок, коли помер, безвісно відсутній, відбуває покарання, або є таке, що ніхто з юристів не розуміє, самостійно виховує дитину згідно судового рішення. Це не те, що раніше було, що коли дитина проживає з батьком. Ну, це питання, це постанова Кабінету міністрів буде, коли які будуть роз'яснювати те, що прямо не написано в законі. Також є право на відстрочку у зв'язку з здобуттям освіти і в законі, що є абсолютною новизною, виклали, відкинули можливість отримання енної кількості вищих освіт, прямо прописано про можливість отримання лише освіти вищої, згідно е, статті десятої закону про освіту, вищої за існуючу на сьогоднішній день, без прив'язки до спеціалізації.
Угу. Угу.
Е, в цьому ж законі, в цьому ж пункті і ховаються і аспіранти, яка є вищою за магістра освіти по навчанні, докторанти наук окремо передбачені, а також великий перелік викладачів, тобто починаючи від загальноосвітньої і до вузів, які навчають і працюють на ставці нуль цілих сімдесят п'ять відсотків.
Угу.
З цього приводу існували дебати, чітко висловлено нуль цілих сімдесят п'ять відсотків. Так що цей перелік, він, його можна безконечно обговорювати, є деталі, і, е, наприклад, усиновителі, піклувальники, це кожен момент треба пояснювати, він дуже об'ємний.
Угу. Угу. А щодо представників Т Ц К, так.
Процедура. Перепрошую, процедура.
Угу.
Ці документи, до речі, щоб громадяни розуміли, особі відстрочку нададуть після а.
Угу.
уточнення даних, оформлення військово-облікового документа і, саме головне, після проходження військово-лікарської комісії. Як би не вважали військовозобов'язані, що раз я маю право відстрочку, я не буду проходити В Л К, це неможливо. Сьогодні ти маєш право на відстрочку, завтра ти право на відстрочку. Дитина стала вісімнадцять років, стала повнолітньою, Т Ц К повинно знати, ти придатний чи непридатний до військової служби. Тому треба розуміти, не боятися цього, але бути гарантовано переконаним, що ти отримаєш цю відстрочку. Це дуже часто робиться завчасно. Ви, е, відкрию вам, це, я думаю, що це секрет Полішинеля. Працівники Т Ц К зловживають. Твої документи губляться, вони в певний момент відсутні, і тому рекомендую це дотримуватися, скеровувати документи завчасно, мати їх наверним чи-, напевним завіреним чином, належним чином завіреними, і подавати так, щоб була виключена можливість працівників Т Ц К сказати про те, що громадянин не назвав такого права на відстрочку. До речі, тут є певні такі секрети, диявол завжди криється в деталі. Наявність довідки МСЕК про інвалідність батьків не вказує на право, треба мати е, посвідчення пенсіонера, що, як правило, оформляється значно пізніше. До речі, і отут в цій частині треба дуже уважно вчитися і консультуватися у фахівців, які допоможуть це зробити належним чином.
Угу. Ось щодо В Л К ви сказали, чи правильно я розумію, що В Л К мають пройти всі, незалежно від того, чи на броні, незалежно від того, чи є відстрочка, всі поголівно, так?
Ну, слово поголівно не підходить.
Угу.
Зрозуміли? Давайте скажемо так.
Угу.
Особи, які перебувають на обліку. Іншими словами, особи, які зняті з обліку з якихось причин.
Угу.
В першу чергу, це непридатність до військової служби. Взагалі зняті через непридатність в минулому, їх немає на обліку, і ці особи не повинні проходити військово-лікарську комісію. Це, напевне, єдине виключення. Всі інші, в числі іншого, незалежно від пільг, повинні пройти В Л К. Якщо вони його не проходили недавно, окреме питання, появилась нова норма, яка зараз в законі, про те, що всі, хто визнаний обмежено придатними, зобов'язані в десятимісячний срок з'явитися та пройти військово-лікарську комісію. Оце є новизна. А також в перек-, в перехідних і в прикінцевих положеннях цього закону розписана, ну, мені здається, надзвичайно неконкретно, без правових інструментів, але норма, яка йде в розвиток, вона так і буквально звучить, виконати рішення ер ен бе о, якщо не помиляюся, липня дві тисячі двадцять третього року та указ президента про перевірку всіх випадків рішень МСЕК про встановлення інвалідності другої та третьої групи для громадян з моменту е, початку повномасштабного вторгнення, коли виникла гостра потреба в такій інвалідності для вирішення питань уникнення мобілізації.
Угу.
Яким чином це буде відбуватися? Тут встановлено вжити заходів. До речі, в попередньому варіанті закону було пройти військово-лікарську комісію.
Угу.
Тобто е, пробував законодавець розмежувати наявність інвалідності і придатність до військової служби. Зараз, до речі, це виключили, оскільки е, право на відстрочку мають право всі інваліди.
І в даному випадку мова йде про те, що держава через правоохоронні органи буде вживати заходів до тотальної перевірки всіх випадків осіб, які отримали інвалідність в цей період, окрім військовослужбовців, осіб, які отримали там в зв'язку з втратою кінцівок, або в порядку зміни групи, тобто в них група вже давно існує, група інвалідності. Ну там такий широкий абзац розпитаний, просто стоїть інше питання, що будуть робити з цими висновками МСЕК?
Угу.
Пробачте, передавати їх там анафемі, чи їх рвати на частини. Ну, про, в законі не розписано, яка процедура скасування цієї інвалідності буде, і що робити з громадянами, які мають таку інвалідність, а вона абсолютно не підтвердилась. До речі, скажу, не секрет, дуже багато людей, е, за аналогією, е, вони не знають, де отримували водійські права, так само вони не можуть повідомити назву своєї хвороби і місце, де вони лікувалися. Це не секрет, я це, це читав безпосередньо в кримінальних справах подібних.
Угу.
Тому е, це дуже цікава процедура, яку також прямо прописали в законі.